На Волині викрили масштабну корупційну схему в медичній галузі. До неї причетні, за даними Офісу генпрокурора, керівники сімох різних лікарень, які за відкати укладали договори на поставку обладнання. Серед учасників схеми також працівники, уповноважені особи із закупівель, повідомили у Нацполіції.
Поліцейські в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримали керівників трьох медичних закладів. Ще чотирьом фігурантам кримінальних проваджень повідомили підозри. Лише за кількома договорами сума неправомірної вигоди, яку отримали посадові особи лікарень, становить майже 230 тисяч гривень.
За укладання таких договорів та подальше переказування бюджетних грошей представники комерційних структур повертали від 10 до 20% відкату.
225 гривень. 87, 88, 89.
Як повідомляє інформагентство «Конкурент», йдеться про директора КП «Волинське обласне патологоанатомічне бюро», меддиректора КП «Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф», а також директорів лікарень у Шацьку, Рожищі, Любешеві та Турійську.